Вітаю, дівчатка! Лєнта фетр декор. Сьогодні ось таку цікавість вам буду показувати. Це терморізка. До речі, ці терморізки привезла <laughs> завдяки порадам дівчат-майстриням. Дякую, це їх відкриття. Дуже крута ціна на них. Обов'язково напишу скільки. Так, значить, вони у нас є в двох е, різновидах. Значить, перше, самий найдешевший варіант, але він от так от виглядає, зараз ми його роздивимося. Але він дуже-дуже прикольний. Значить, давайте його роздивимося. Значить, що вам приходить? Вам приходить терморізка, значить, такий от столик. Значить, вона працює від ю ес бі. Ви можете, ну, відповідно, вже натягнута струна і додаткова струна, ось він, від комп'ютера, ви можете від пауербанка, так, ви на неї не регулюється одної мощності, потім будемо з вами пробувати з нею працювати. Це один різновид. Ага, значить, столик у неї таким же самим чином, так, такий самий струна, додаткова струна, але до неї в комплекті є ось такий блок, відповідно, і на цьому блокі є регулятор температури. Значить, підключаєте, відповідно, і так, вставляєте уже, відповідно, в двісті двадцять, так, і, ну, в розетку. І далі ось таким регулюєте температуру. Ну, давайте що? Будемо пробувати і е, тестувати. Ага, забула сказати, що оцей вигляд терморізки, так, він вам приходить ось у такому вигляді. Ну що, давайте спробуємо. Так, смотрите, яке я вам устройство вже вам притарабанила. Значить, у мене пауербанка, на жаль, немає, але є комп'ютер. Він зараз без сети, просто на акумуляторах. Значить, я вставляю, давайте перевіримо. То есть, значить, зараз, бачите, щас не працює, так? Так, щас настроїмо гарненько, щоб все вам видно було. Так, тепер я просто вставляю, бачите, в роз'єм комп'ютера, ну ви ж можете пауербанка. І давайте подивимося, що у мене тут відбувається. Так, значить, і спробуємо це подвійний сатин яма. Видите? Дуже добре розрізаю. Видно. Ну, давайте, що ще я зроблю? Пішов димець. От, наприклад, оксамитова стрічка. Ну, тут взагалі питань нема. Тобто, бачите, якщо у вас буде пауербанк, або просто у мене від комп'ютера одна температура, ну і відповідно, Дуже добре ось така маленька терморізочка справляється. Так, ідемо далі. Так, дівчат, ну що, давайте тестувати тепер терморізку, значить, та, яка йде з терморегулятором. Іде ось такий достатньо легкий блочок. Значить, я поки стрічку не ріжу, я просто давайте спостерігати будемо за струною. Я е, змінюю, отут видно, да? Починаю рухати терморегулятором. Ви бачите, змінюється колір дротика, ну, відповідно, зразу ви бачите, що буде змінюватися температура. Бачите, я отак її кручу, ну, це зрозуміло. І видно, бачите, як а, е, цвях. Давайте так, я щас. От, подивіться уважно. Ну, температура. Так, є. Ну, давайте подивимося, як він буде справлятися. Я поставила таку невеличку потужність. І що у нас? Знов сатинова стрічка яма. Ну, питань нема, да? І аксамит. Питань нема. Тобто ви можете і більш товсту тканину, і, або стрічку, і більш тонку тканину. Тобто оця терморізка дуже добре впорається. Які недоліки, на мою думку? Ну що, достатньо короткий е, шнур, але вартість. І, можливо, ви цей блок можете прикріпити до столу і, ну, сйомним його робити. Тобто це теж, я навіть не знаю. Тобто, якщо б у мене був стіл робочий, наприклад, да, а не фото, я б внизу прикріпила, у мене б там були розетки, тобто навіть не знаю, що короткий дріт, чи є це недоліком, тобто, чи навпаки. Вот. Ну, такий же самий столик, як по мені, з ножками, досить компактний. Ну, сподіваюся, що ви оціните. Приходить вам ось таким комплектом столик. І ще я додатково вам вкладаю наш вид розйому розетки. Тобто ось такий.